Да, ми можемо помолитися. Ми можемо помолитися в будь-якому місці, да? А це тільки якісь особливі люди можуть молитися, чи всі можуть молитися? А який же ж другий подарунок? Другий подарунок, про який говорили ангели, це був мир. Щоб, що Ісус прийшов, щоб дати мир. А який же ж нам Бог дає мир, якщо у нас війна в країні? Якщо люди ненавидять один одного? Який мир?
Він допомагає.
Да. Хтось знає? Що Адам і Єва зробили? Кажи.
Съели я- яблоко раздора.
З'їли запретний, е, запретний плід, да? Бог їм сказав, не можна з цього дерева їсти, а вони з'їли. І що тоді сталося?
Вони всі побачили, що вони голі.
І що тоді сталося? Ста-, гріх війшов в людину, да? І, і Бог уже не міг так просто спілкуватися з людиною, тому що Бог який? Він святий чи грішний? Да, Бог святий, і він не може спілкуватися з грішною людиною. І Бог хоче, щоб ми всі туди потрапили. І що він для цього зробив? Він для цього послав Ісуса Христа на землю. Ісус Христос – це єдиний, хто прожив безгрішне життя. І Він взяв свої гріхи, він взяв гріхи наші, гріхи всіх людей на себе, тому що Він прожив святе життя. І Він взяв покарання, яке ми повинні були понести, Він взяв на себе. Дивіться, а, я, а Він дуже-дуже любить нас. То як ви думаєте, суддя той Бог, він повинен нас наказати, тому що е, люди взагалі, є хтось із людей, які нічого поганого не зробили ніколи, не подумали, не сказали. Є хтось серед вас такий? Хто ніколи нічого поганого не подумав, не зробив, не сказав. Є хтось такий? Підніміть руку. Єсть? А ти завжди батьків слухаєшся? А вихователів завжди слухаєшся? Да? І ніколи нічого поганого не робиш, не б'єшся ні з ким? Іграшки не забираєш? Ні? Є хтось такий? Мабуть, не, нема ні одної людини, так? Яка... І третій подарунок, про який не співали ангели, але ми читаємо дуже багато про це в Біблії. Це Божа любов. Божа любов до нас проявилась, коли Ісус Христос, Він взяв наші провини на себе, і Він помер за нас на хресті. І за цього ми тепер, якщо ми повіримо в Нього і е, повіримо в Нього і попросимо, щоб Він жив в нашому серці, ми можемо жити разом з Ним і попасти на небо.